На початку війни е, одразу хотів піти захищати нашу країну, але по тій причині, що якби їй вистачало на той момент людей, е, ну, йому сказали, поки що не потрібно. Е, але наступальні дії зі сторони Росії продовжувались. Е, і як вже війна тривала десь рік, він захотів спробувати ще раз піти до Збройних сил України. двадцять третього липня двадцять третього року повідомили, що він вже був пропавший безвісті. І вже от перед Новим роком двадцять четвертого року, на жаль, передзвонили мені і мені, і його мамі, моїй бабусі, сказали, що сталася така вже прикра новина.
З ним я провів, ну, всю свою молодість. Він любив дуже сім'ю свою. Я знав, що якщо я до нього звернуся, він завжди мене виручить. Такий от був, що ну, дійсно, що можна було на нього покластися.